Понеділок, десяте листопада, це новини коротко. Вітаю. З артилерії та Б П Л А окупанти атакували райцентр і Покровську громаду на Нікопольщині. Зайнявся приватний будинок. На Синельниківщині ж ворог поцілив дронами по храму та банку. Всюди обійшлося без жертв. На Херсонщині через удар ворожого безпілотника загинув двадцятишестирічний чоловік. Ще семеро людей поранені. А на Чернігівщині окупанти поцілили дронами по першій в Україні великій ТЕС, що працювала на біомасі. Троє загиблих та семеро поранених, троє травмованих і досі у лікарні. Дніпро другий день у жалобі через черговий теракт росіян. Внаслідок удару дроном по багатоповерхівці на Перемозі понад півсотні людей залишилися без квартир. В якому стані поранені та чи змогли мешканці понівечених осель забрати бодай щось зі своїх речей? З постраждалими поспілкувались журналісти одинадцятого. Перекрили дорогу та готуються до капітального ремонту. У Дніпрі планують відновити будинок на Виконкомівській, в який торік влучила російська ракета. Кошторис робіт майже п'ятдесят мільйонів гривень. На що саме їх витратять, розкажемо. Вона авторка підручника з української жестової мови та розробниця навчальних програм для дітей із порушенням слуху. А нещодавно отримала ще й престижну премію, яку називають вітчизняним «Оскаром» для вчителів. Про педагогиню з Кривого Рогу, яка змінює на краще життя своїх учнів, в нашому матеріалі. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.